Hallo an alle, die Interesse am Deutschlernen haben. Mein Name ist Zhanna und ich bin Ihre Deutschlehrerin. Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звати Жанна, і я ваша вчителька німецької мови. Вітаю вас на першому уроці німецької для початківців. І сьогодні ми навчимося вітатися та прощатися. Потрібно розрізняти, що в німецькій мові існує формальна та неформальна форма комунікації, і якщо ми з людьми спілкуємося на ви, з ними добре не знайомі, то у нас можуть бути такі варіанти вітання, як Guten Morgen, Guten Morgen, добрий ранок. Ми це вживаємо до 12 години дня. Guten Tag, Guten Tag, добрий день. Це ми вживаємо з обіду до 6 години дня. Guten Abend, Guten Abend, добрий вечір, після 6 години. Може бути ще інший варіант, дуже ввічливий. Ми можемо сказати Guten Abend, Herr Meier oder Guten Abend, Frau Meier. Доброго вечора, пане Майере, або доброго вечора, пані Майер. Це дуже ввічлива форма вітання. І ось цю фразу Herr – пан, Frau – пані ми можемо вживати тільки з прізвищем. Це буде неправильно, якщо би я, наприклад, сказала Guten Abend, Frau Жанна. У нас звертання Herr та Frau вживається тільки з прізвищем людини. Наприклад, zum Beispiel, у мене тут будуть різні години. Ви можете в паузі зі мною привітатися, а я також буду відповідати. Таким чином ви зможете себе перевірити. Ми можемо зранку о 6:30 привітатися Guten Morgen. О 9:00 Guten Morgen. О 13 годині дня Guten Tag. 15:30 Guten Tag. 17:30 Guten Tag. 19:30 Guten Abend. 20:00 Guten Abend. І Guten Abend о 22 годині. Але якщо ми вже йдемо спати, можемо побажати людині на добраніч і сказати Gute Nacht. Gute Nacht.
Як ми можемо прощатися, коли ми з людиною говоримо на ви? У нас є два варіанти, і перший це буде Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, до побачення, або Auf Wiederhören, Auf Wiederhören. Це до побачення, коли ми говоримо по телефону, тому що sehen – це бачити, тобто до побачення, а hören – це чути, тобто до наступного разу, як ми один одного почуємо. Auf Wiederhören. Якщо ми вітаємося з кимось із нашої сім'ї або з друзями, у нас існують такі варіанти, як Hallo, Hallo, привіт, Hi. А на прощання можемо сказати Tschüss, Tschüss, пока, Bis später, bis später, до скорого, Bis bald, bis bald, теж до скорого, до скорої зустрічі. І якщо йдемо спати, можемо побажати на добраніч, сказати Gute Nacht, Gute Nacht. Також хотіла би звернути вашу увагу на різні регіональні варіанти вітання у німецькомовних країнах. А саме, на півночі Німеччини можна часто почути фразу Moin, Moin. Ми можемо її вживати як в день, так ввечері, тобто цілий день. Південь Німеччини або Австрія, там поширене вітання Grüß Gott, Grüß Gott. Ну, дослівно перекласти, та, вітаю Бога, але може можна поставити еквівалент такий український, як в нас є Слава Ісусу Христу, щось схоже до цього. Servus, Servus. Цей варіант вживається у Австрії та Південній Німеччині так само. І ще у нас є швейцарський варіант Grüezi miteinander, Grüezi miteinander. Це вживається у Швейцарії. Узагальнення. Подивимося, чи ми все правильно зрозуміли. Ще раз повторю. Офіційні вітання в німецькій мові – це Guten Morgen – добрий ранок, Guten Tag – добрий день, Guten Abend – добрий вечір. Вітання в приватному спілкуванні Hallo – привіт, Hi, Hey.
Регіональні варіанти привітання: Moin, Grüß Gott, Servus. А на прощання офіційно ми можемо сказати Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen. До побачення, Tschüss, Tschüss, пока або Bis bald, до скорого. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте якісь питання, коментарі, фідбек і до зустрічі в наступному відео.